Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде про хрестики і впевнена, що вам буде цікаво. Отже, дозвольте привітати ще раз. Дуже довго мене не було, в мене було ряд причин. По-перше, це ситуація зі світлом, а потім раптово в мене стався не дуже хороший інцидент з хребтом. І е, хочу до вас звернутися, дівчата, всі ми вишиваємо, сидимо, будь ласка, робіть паузи, рухайтесь, пийте достатньо води, не забувайте про себе, адже єдиний, хто завжди нас підтримує, це наш хребет. А якщо з ним щось стається, по-перше, це А, боляче, по-друге, Б, дорого. Отже, три тижні я мала дуже-дуже такі, скажімо, неприємні дні, але я намагалась вишивати потрошки, потрошки. І сьогодні хочу вам показати, що я зібрала. У мене є така традиція тих людей, яких я дуже поважаю, ціную, яким хочу зробити приємність, обов'язково якесь маленьке доповнення я е, вишиваю і дарую щось вишите. Е, Отже, я зібрала вам, що саме я придумала. Почнемо з цього коника. День народження. Подивіться, як оригінальненько можна прикрасити пакуночок іграшкою. Потім ця іграшка буде дуже функціональна. Адже ті, хто народились в грудні, до речі, як і мій Данюся, вони всі привітання мають в один місяць. І день народження, і новий рік, і тому можна поєднати два в одному. Отже, ось таке доповнення – це коник від чарівної країни, це серія з шести іграшок. Подивіться, які вони цікаві. Кожен бік має свій унікальний орнамент. Тут ця серія екошкіра сіра з використанням таких крупних бісерин. А є ще, у мене є вже чотири іграшки на ялинці. Одна іграшка ще не зібрана, треба обов'язково її зібрати буде, але я вам покажу зараз її. Ось така серія в мене є. Шість іграшок, одна ялиночка теж була подарунком. Тут золото і білі бусини. А тут такі. Отже, такий коник – це доповнення до подарунка з днем народження. Ці зірочки я вам показувала, розказувала. Це знов-таки чарівна країна, біла екошкіра, вишивка хрестиком і потім море всякого беку. Знаю, що не всім сподобався цей бек, ну, але він надає такої святковості. Я маю адвент-календар, я вже розказувала, показувала, скину відео в посиланнях. І я кожен день е, робила подаруночки. Дуже багато, до речі, іграшок саме у мене були в адвент-календарі. Ось така зірочка. Наступне, вертаючись до зірочок, я помітила, що цього року, як ніколи, дуже популярні саме ось такі зірочки.
Різдвяна зірка. І Чарівна країна випустила два варіанти, ось такі іграшки. І ось така, подивіться, з дзвониками. Е, я вишила таку, це ідеальне доповнення до цієї книжки. Вони просто створені один до одного. Кутя челендж, синеньке, синеньке, там зірочка, тут зірочка. Е, дуже класна така книжка. Я з тих людей, хто вважає, що книга – це найкращий подарунок. І ось таку ідею я придумала. І хочу подарувати одній людині, яка теж, як і я, вважає, що книга – це найкращий подарунок. Взагалі, ситуація з подарунками я раджу обов'язково поцікавитись, а чи людині це потрібно, а чи людина це любить. Адже вишиті речі ми вкладаємо в це душу, час, а людина потім так якось не дуже на це реагує, тому краще пробити почву. Але від такої зірки ніхто не відмовиться. Мені особливо подобається, як вони дзвенять. Дуже класна ідея, дуже цікаво придумала Чарівна країна. Але хочу вас застередити, ці колечки треба більш щільно затискати, адже дзвоники відпадають. Зараз ми це зробимо. І знов таки торбинки, мої торбинки. двадцять четвертого числа має бути супер-вау приз. Я вважаю, що це, це дійсно супер-вау. Я вже виказала Чарівній країні своє побажання на транспортну картку, на дзеркальце. Подивіться. Це для ай ді паспорту. Ну, це дійсно супер-супер вау. Тут і карточки можна збирати. В принципі, можна і дзеркальце сюди засунути. Но Чарівна країна дуже нас балує, придумає. І що особливо мені подобається в Чарівній країні, це якість, якість наборів. Це завжди якісні нитки, хороший бісер ем, і листівочки. Ці листівочки, я колись показувала свою колекцію, я вам так покажу, це не все. Це те, що в мене так під руками. Дивіться, це у мене колекція листівочок. У мене є ще цілий ящик, я колись повторки відкладала. Це особливий вид задоволення, це розглядати ці листівочки. До речі, у мене колись а, був Колізей і виявився дуже пророчий. Правда, там ще й Лондон був, але до Лондона я не дібрали, добрались поки що. Дивіться, яка в мене сила силен цих листівочок. Я їх просто обожнюю. Взагалі, ви вже зрозуміли, Чарівна країна – це мій улюблений виробник. А це лате, подивіться. А фламінго. О, замок. Бачите, скільки всякої різноманітної краси придумає Чарівна країна. І я невпинно, слово таке гарне, не втомлююсь показувати і розказувати, і ділитись з вами досвідом. Також я вишила е, серію іграшок темно-синіх, але покажу вам вже на ялинці. До речі, моє відео про ялинку, яка у мене була в двадцять п'ятому році, Дуже всім сподобалось і одне з найбільш актуальних відео, я вам теж додам посилання на нього. Ще раз покажу цю зірочку, я обов'язково вишу. Ще є час, ялинка стоїть, цього року я пізно справилась з ялинкою. І такий у мене ще ангелик, я хотіла зібрати всю серію, а потім я вирішила, що ні, я хочу зібрати різні види іграшок. І я люблю вишивати хрестиком, але вишивка бісером так швиденько, раз-два, раз-два і готово. Такі сьогодні підготувала вам ідеї і коник. Ну, коник вже стоїть, щоб він ніде не завалився. Сподіваюсь, вам було цікаво. Моя сторінка, скину вам посилання на свою сторінку в інстаграмі. Там все найбільш оперативніше, найбільш цікавіше. Ну і обов'язково я знімлю свою ялинку, але поки що є ще час, я ще довиш... вишиваю, докладаю, щось міняю. Ось таке сьогодні вийшло відео, чекаю на ваші реакції.